Вечірній Київ. Ого, щось летить.
Майже кілька тижнів відносної тиші у столиці і бої на околицях, але вчора і сьогодні під ранок все змінилося, почало прилітати і по столиці. Ну, ви бачите, які, яка, які просто масштаби тут руйнувань. І, в принципі, що можна сказати, що окупанти мріють, аби так виглядала вся наша столиця і взагалі вся наша країна. Але, звісно, наші захисники цього їм не дозволять.
Це тільки фашисти так роблять. Сволочі такі.
Як ви?
Нормально.
Тримаєтесь?
Тримаємося.
Добре, тримайтесь, дякую.
Ми тут.
Ви тут були е, вранці, коли це все сталося.
Так, так, так.
І що, що взагалі почули, як це відбулося?
Ну, почувся потужний вибух, е, дзвін розбитого скла. І, звичайно, в, в таку вранішню годину, ну, промайнула ну, незрозуміла асоціація, що робиться, ви розумієте?
Угу, угу.
Ну, вибігли, подивились, побачили, що
Постраждалих немає тут?
постраждалих, дякувати Богу, немає. Всі цілі, всі були, знаходилися, і всі працівники і обслуговуючий персонал знаходилися в укритті, тобто постраждалих немає. Все-таки ми розслабились, подумали, що Київ надійно буде так от захищений, що сюди ніяка не прилетить, але як ми бачимо, що потрібно дбати про свою безпеку і при надходженні повітряної тривоги швидко бігти в укриття, яке є наш метрополітен, це воно точно надійне укриття.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, що хочете сказати тим, хто це зробив?
Щоб вони здохли, Путін хуйло. І, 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 да, і русский корабль, іди нахуй.
І русский корабль, іди.
Зараз Київ – це як два окремих міста – лівий та правий береги. Тож, якщо вам треба перебратися з однієї частини до іншої, то краще виділити на це цілий день. Тож ми вирішили вам розказати, як живе місто зараз і що відчувають кияни. Я Маша Землянська, і ми з моєю родиною вирішили не виїжджати і допомагати захисникам, чим можемо тут, у Києві.
Зараз ми готуємо їжу для військових і всіх, хто допомагає охороняти Україну від російських окупантів. У нас є машина, тому щодня ми їздимо з околиці в центр.
Я Аня, і ми з моїм хлопцем теж лишилися у Києві. В перший же ж день пішли записуватись в тероборону, але ви вже знаєте, яка там черга із професійних військових, до нас, цивільних, ще далеко, тож допомагаємо нашим по місцю з оборонними укріпленнями, із е, підготовкою різних інгредієнтів для, ви знаєте, яких коктейлів, і також волонтерам із їх гуманітарною місією, тобто усім, чим можемо.
Паніки ніякої немає. Так, постійно ми чуємо з новин, що ворог підступає і намагається оточити Київ. Наприклад, наша больова точка – це напрямок Гостомеля, Бучі, Ірпінь. З тих сторін до столиці приїжджають люди, які пережили справжнє пекло, але навіть у них паніки немає. Всі дуже організовані, люди не лякаються і продовжують виконувати свою роботу. Місто функціонує на повну, сміття вивозиться, вода, світло, зв'язок – все у нас є. Особисто для мене найемоційніший момент – це вокзал. Бо туди привозять людей, яких евакуювали з найгарячіших точок. І, власне, звідти виїжджають ті, хто хоче перебратися в безпечне місце. Особисто я дуже болісно сприймаю звістки, коли хтось вирішує їхати з Києва. Але знаєте, разом з тим я щораз тішуся, як мала дитина, коли хтось повертається, навмисно приїжджає до Києва, щоб боронити серце нашої країни.
Нічого краще не передає настрої на лівому березі столиці, ніж ось цей плакат, який ми, коли їхали по дорозі, випадково побачили, і те, що водії сигналять і підтримують це гасло також. Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, як ваш настрій? Ми вже бачимо на плакаті, але
Бойовий, на жаль, в теробороні зараз місць немає, тому як можу, підтримую.
чи багато людей тут із мікрорайону долучилося до тероборони, самоборони, допомагають?
Ну, напевно, всі. М, Коли я стояв в черзі в тероборону, щоб хоча б знати номер телефона, коли щ- щось звільниться, то ну, декількох людей бачив звідси.
Ось такі люди, як Олексій, вони просто вселяють віру в перемогу, і іншого варіанту, як перемагати, у нас немає. Про настрої людей варто питати і, зокрема, в тому районі, який уже тут на лівому березі встиг постраждати від російської агресії. Тут ще двадцять сьомого лютого впав, впало щось, чи то ракета, чи що, і людям повибивало шибки, згоріли сім машин.
Доброго дня. Ви чули, так, цей вибух, який стався тут?
Так, звичайно, в мене також там повилітали шибки.
Які у вас настрої на сьогодні? Уже пройшло майже два тижні з моменту, коли це сталося.
Вони змінювалися від бажання виїхати до бажання залишатися. Я залишився. Зараз є впевненість, що ну, перемога буде за нами. Люди повертаються, впевненість є, наші Збройні сили, вони дають дуже чудову відсіч, і тероборона, і самі жителі будинків, організуємось, дивимось, допомагаємо.
Дякую. Слава Україні!
Да. Героям слава!
Як ваші настрої на сьогодні?
Ну, как у всех, ужасно. Непонятно, зачем это, что это и для чего это. Просто, ну, нет слов. Поддерживаю наш народ. Я думаю, надеюсь, что мы выдержим и что все будет хорошо.
Як ви сьогодні?
Боже, ну як настрій? Мій дом пострадав, да, я з цього будинку.
Ну, вот у нас этого дома как раз, да.
Ну, в мене квартира виходить на ту сторону, тому в мене не дуже пострадало. Єдине, що з дверей повилітали стекла от, в квартирі.
Угу.
Нічого, будемо триматися, ми нікуди не тікаємо, ми вдома.
Квартиру и начала раздеваться. Не, не, мы будем.
От, треба, ми на вулиці вийдемо.
Хочемо спитати про настрої. Як, які на...
Москаляку на гілляку. Слава Україні!
Героям слава! Ну, такі настрої в людей, там, де е, люди вже побачили, що таке так званий руський мір.
Ну, який настрій? Ну, ви ж бачите, що війна. Будемо вибиратися з того, ну що, народ мусить воювати. Да і все. Ну, а що робити?
Бойовий настрій.
Бойовий настрій. Думаю, переможемо.
Паники нету, все нормально. Вот. Ну,
Добре, дякую. Тримайтеся.
да куда? Как говорится, надо, чтобы немножко холода были, чтобы их по этого, по как его.
Поморозить.
Вот тоже.
Як взагалі е, думаєте, далі залишатись в столиці чи як?
Только с Киевом.
З магазину?
София Киевская. Архангел Михаил под Киев оберегают.
Настрій у нас такий, що треба триматися, тому що не можна залишати свою країну, коли країні важко.
Тримайся, настрій бойовий, віра в перемогу, віра в наші Збройні сили. Настрій позитивний. Вважаю, що все буде добре.
В Києві трохи побільшало машин, що не може не тішити. Певно, всі повертаються вже додому, бо скоро комендантська година. Машин зараз справді мало, але якщо ви думаєте, що заторів немає, ви помиляєтесь. Дороги у Києві – це взагалі окремий квест. Тут багато зараз барикад, капканів, я вам, звісно, їх не буду показувати, але покажу, що наші, так би мовити, природні барикади на місці.
Час від часу у столиці вимикають світлофори, і для столичних водіїв, які і раніше так собі з правилами дружили, це справжня біда. Щодня по місту помічаю нові Д Т П, розбиті автівки просто стоять на узбіччі. Особиста порада від мене. Навіть якщо рухаєтесь головною дорогою, про всяк випадок зупиніться на перехресті і подивіться по сторонам. Бо є водії, вони в принципі і були, і лишаються, які не звертають на правила дорожнього руху. І да, пріоритет для техніки і спецавто. Для них завжди має бути вільна смуга. Ми щодня виїжджаємо і на блокпостах до нас вже більш-менш звикли. Але завжди треба притримуватися основних правил. На під'їзді аварійка, вимкнути фари, залишивши тільки габарити. Якщо темні вікна, одразу відкривайте. Увімкніть світло в салоні, приготуйте документи. Вас можуть попросити відкрити багажник, і це правильно, не соромтесь, відкривайте. Щодо громадського транспорту, то я тут не спеціаліст, тому що вже казала, ми їздимо на авто. Але особисто бачила кілька автобусів, людей на зупинках, які чекають на громадський транспорт, та трамвай. Трамвай зараз курсує за обмеженим маршрутом, як і метрополітен. Частина станцій працює на лівому березі, частина на правому. До речі, про бензин. Зараз він не просто пальне для авто, але й складова наших коктейлів. Але і в Києві його можна знайти, якщо вам потрібно. Київ цифровий розробив спеціальну карту, де можна подивитися усі заправки, які працюють для цивільних авто. На деяких станціях є обмеження по літражу, але в принципі якогось дефіциту пального у столиці немає.
Поки їхали по місту, побачили, що наші комунальники знімають вказівники. Про це неодноразово в керівництві Міноборони просили про те, щоб і люди самі на місцях по Україні знімали вказівники, бо вже, як стало відомо, росіяни дуже погано тут орієнтуються. Ну, ці вказівники можуть їм підказувати, а навіщо? За останні кілька днів на лівому березі рух трохи ожив. Ви бачите, що машин досить багато, тобто люди в місті залишились. Звісно, велика частина із цих машин – це люди, які забезпечують життя міста, це волонтери, це тероборона, власне, і самі містяни також. Маша уже розповіла, як поводити себе на блокпостах. В неї є машина, вона краще про це знає, додати мені тут нема чого. Лише про те, щоб ви з повагою ставилися до наших військових і розумінням, які стоять на цих блокпостах.
Діма, ти радий, що нам вдалося легко знайти заправку, де є бензин?
Так легко знайшов, да. Радий, дуже радий, хоч на, наконец-то заправимося.
Ситуація тут на лівому у нас із заправками різна. Є такі, які зовсім зачинені, є такі, які відчинені, але більшість видів бензину дешевшого відпускають лише Збройним силам, лікарям, волонтерам, тим, кому він потрібний найбільше. А той, який преміум класу, який дорожчий, продають усім охочим. І, в принципі, таких черг уже, як у перші дні наступу на Київ, як ви бачите, немає.
Знайомтесь, це Лілі, вона мені дісталась від племінників. А це? Це моя киця Фло. Вони ще тільки знайомляться, але для чого я їх знімаю? Хочу подякувати зоомагазинам. Боже, що воно там робить? За те, що вони працюють і нашим всім є що їсти. В перший день війни ми навіть не змогли знайти, чим ми можемо бути корисними. Територіальна оборона переповнена, черги до пунктів здачі крові величезні. Тому ми вирішили допомагати чим можемо. Наразі ми готуємо для наших військових і захисників.
О. М.
М?
О. М.
Це називається Маша і кухня.
Нормально, не прибідняйся.
Зато я гарно чищу картоплю.
М.
Марія вміє все.
Вже більше двох тижнів ми щодня готуємо гарячі страви і з радістю годуємо тих, хто зберігає наш спокій. Борщ тепер у нас в промислових масштабах. Якісь припаси були, щось притягнули з дому, щось приносять волонтери. Коротше, готуємо з усього, що є. Хто знає мене особисто, той пам'ятає, що кухня точно не про мене. Але я вам скажу відверто, війна змінює людей. До самого процесу готовки мене ще не підпускають, але чистити, мити, виносити гаряче в зал дозволяють. Також ми організувалися із сусідами. Хто перший вийшов в магазин чи потрапив на заправку, звітує, де що можна купити і які там черги. Намагаємося допомагати пенсіонерам на районі, комусь принести їжу, когось відвести на вокзал, когось пустити під час тривоги до підвалу, з кимось просто півгодини посидіти і просто поговорити.
Є великий бізнес, є середній бізнес, є малий бізнес і є мікробізнес по виготовлянню коктейлів. Ми в перші ж дні намагалися записати, як я вже казала, в тероборону, точніше, ми туди записалися, але так як у нас немає бойового досвіду, то нас поки туди не кликали, ми почали шукати, де корисні будемо. В перші дні допомагали там із будуванням оборонних укріплень, те, що нас просили по місцю наша тероборона. А от останні дні нас попросили про допомогу, точніше, ми знайшли волонтерську організацію, яка займається забезпеченням і армії, і тероборони, і соціально незабезпечених людей, і долучилися до них, скуповуємо продукти, привозимо, тут на складі допомагаємо фасувати.
Зараз вантажиться посуд, він буде розвозитися в заклади, ресторани, кафешки, де ну, власники цих кафешок будуть готувати готові обіди і розвозитись по нуждам, як для тероборони, для З С У і для звичайних людей, пенсіонерам, хто в бункерах сидять. Тут трошки форми вже з'явилося, її заберуть завтра.
Угу.
Вони мені військові З С У з Д В Р З.
Отже, про допомогу. В тероборону столиці, як у нас тут жартують, зараз можна потрапити лише по блату. Всі хочуть допомагати армії, знищувати окупантів. Тих, хто хоче допомогти просто теробороні поза нею, теж дуже багато. Тобто, як пожартувала моя сестра, конкуренція на ринку безкоштовної праці в Україні зараз теж дуже е, велика. Але е, залишаємось тут і допомагаємо хто чим може, е, робити там оборонні укріплення, наповнювати мішки з піском. За це, до речі, конкурують, я це бачила і з молодими, і дідусі, але спробую їх спинити. Коли намагаєшся сказати, що не треба, що це зроблять, не, не рвіть спину, вони йдуть в бій. У нас теж, як Маша казала, так само, як і у них, у нас в будинку опитали всіх стареньких, кому треба буде допомога. І зараз наша місцева самооборона теж уже певну допомогу стареньким надає. Коли бачиш, як люди об'єдналися навколо України і навколо нашої перемоги, то просто іншого вибору, як вірити у неї, немає. Тож слава Україні, героям слава і Україна понад усе.
Друзі, зараз у нас у всіх одне правило: один за всіх і всі за одного.